Брати і сестри, дорога церква, хочу привітати вас чудовими словами: Христос народився. Він один достоїн слави, честі і хвали від людей і від всього творіння цієї землі. Я би разом з вами хотів прочитати події. Я думаю, ми всі знаємо, як все відбувалось, але ще раз би хотів нагадати саме події цього народження і, проаналізувавши це, подивитись на те, яку все ж таки новину для людей принесло Різдво. Матвія, перший розділ з 18 по 25 вірш. А народження Ісуса Христа відбулось так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулось Господнє слово, сказане через пророка: ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. Матвій, описуючи ці події, цитує в цих місцях пророцтво Ісаї з 7 розділу 14 вірш, який жив ще за 700 років до народження Ісуса Христа, до Різдва Христового. І ми бачимо, що народження Спасителя, народження Ісуса Христа, воно не відбулося по, знаєте, такому якомусь випадковому збігу обставин. Це був план Божий, це був план Господа щодо людства, яке втілилось після 700 років після.
Можна подумати, що, звичайно, відбулись якісь випадкові обставини, да, і випадково оголосили перепис населення, випадково Марія з чоловіком довелось їхати з Назарету в Віфлеєм, і ніби випадково саме там прийшов їм час народжувати. Але за 400 років також до цього пророцтво Міхея, 5 розділ, 2 вірш, також передбачає народження Месії саме у Вифлеємі. І в історії народження Ісуса Христа ми бачимо, що всі події, вони можуть здаватись випадковими. Але це так не є, тому що це був план Божий, тому що Господь, Він бачив гріховність людства, гріховність людей, які жили, і Він бажав, щоб люди мали спасіння, щоб люди мали інше життя. Тому що, як ми бачимо із Старого Заповіту, тоді люди також грішили, але мали можливість як принести жертву і ніби очиститись від цього гріху, але також результатом є те, що нічого не змінювалося. Так в людській природі, що люди думають, що виконуючи якісь обряди чи щось таке із цієї, скажімо так, із цих дій, вони будуть мати якийсь гарний результат. Але це не так. Ісус Христос прийшов, щоби змінити все це. І ось Господь, Він через нібито низку таких збігів, Він робить ось таке диво народження Ісуса Христа. Брати і сестри, ми неодноразово чули, як Під час навіть війни багато людей, тих, хто там проживає, і військових, розповідали те, як залетів снаряд, не розірвався, ще щось, ну, дуже багато. Траплялось таких ніби якихось випадкових речей. Ну, напевно, там хтось із тих, хто збирав цей снаряд, щось не зробив там, чи коли там його відправляли, також щось трапилось. Читав свідчення чи розповідь однієї людини, говорить, йшов по вулиці і раптом задзвонив телефон, і він зупинився, щоб його дістати з кармана і підняти слухавку. І впереді декілька кроків падає уламок від збитої ракети. Можна подумати, що збіг, можна подумати, ну, як буває, кажуть, да, фортуна посміхнулась, чи повезло, але це не так. Це Господь піклується сьогодні про кожного з нас, піклується про те, щоби провести нас по нашому житті і щоб ми Його прославили. І повертаючись до подій, до пророцтв і того, як згадуються в Біблії імена Божого Сина, все-таки хочеться подивитися дійсно на ту новину, яку сьогодні для нас з вами принесло Різдво Христове. І ось в перших 21 вірші говориться: вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, що в перекладі означає Господь спасіння, або ще Бог спасає. І сьогодні усі люди, як і тоді, так і зараз, і в майбутньому, вони будуть потребувати спасіння. Спасіння від війни, спасіння і від голоду людям потрібно, і від хвороб. Але якщо подивитись на ось ці аспекти, то від війни можна втікти. Звичайно, є свої нюанси, залишиться без всього.
Від хвороб можна вилікуватись, можливо, не від усіх, але більшість, світ розвивається і є ліки від їжі, від голоду, точніше. Також є багато благочинних організацій. Ну і самі люди, ми можемо ділитись один з одним, що хтось не буде мати потребу в їжі, а буде задовільна його потреба. Але є одне єдине, від чого люди не можуть отримати спасіння без допомоги Ісуса Христа, від гріхів. Від гріхів, в яких сьогодні люди народжуються. І це сьогодні є найбільшою проблемою. І саме тому людство, воно потребує Ісуса Христа, бо як Бога, який спасає, Господа спасіння. В Діях, 4 розділ, 12 вірш. «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить вам спастись». Ось яка новина, яку новину принесло Різдво, те, що ми через Ісуса Христа маємо спасіння. Тож звертаємось до Нього. Хай Господь допоможе нам правильно акцентувати свій взір в нашому житті. Друге ім'я, хоча, знаєте, це більше як не ім'я, а як атрибут Божої слави, Божого Сина. 23 вірш. «І дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І сьогодні це також дуже важливо розуміти, те, що Господь, Він сьогодні є з нами. Він є безпосередньо приймає участь у нашому житті і присутній з нами. Тому що, знаєте, якби Господь, Він міг, звичайно, післати якогось рятівника такого, знаєте, могутнього, там, який би був такий недоторканий, да, і діяти дистанційно. Але Господь, Він в тілі маленької дитини, яку можна було, як сьогодні дітей, взяти на руки, яка плакала, яку треба було кормити, потішить, яку треба було переодягнути.
зігріти своїм теплом. Він прийшов максимально близько до людей, щоби бути з нами сьогодні. Євреям, 2 розділ, 18 вірш. «Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти й тим, хто переносить випробування». Слова, які засвідчують, що Ісус Христос, Він не просто, знаєте, народився, в нього було все хорошо і помер. А слова, які засвідчують те, що Він був випробуваний у всьому. Він постраждав найбільше за всіх. І Він може допомогти і нам сьогодні. Тому що в життєвих дорогах своїх, в житті люди інколи трапляються з такими думками: ну а чому мені? А чому мені найбільше? Ну так вони думають, аналізуючи це, що от я найбільше страждаю, чи мені найбільше перепало. Але є той, хто, як ніхто, знає, як це, і той, хто може допомогти сьогодні нам з вами. Отже, добра новина Різдва сьогодні полягає в тому, що Ісус Христос є той, хто спасає, є той, від кого приходить спасіння для нас з вами. І Він є сьогодні поряд з нами, Він є сьогодні на цьому місці. Бо Слово Боже говорить, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед вас. І ми сьогодні зібрались тут разом, щоб прославити Господа, щоб віддати Йому честь і хвалу, якої Він достоїн. Тому хай Господь нам допоможе пам'ятати про це, служити Йому, слідувати за Ним і говорити людям, які нас оточують, про ось таку новину. Що це не просто, знаєте, обрядовість якась, там 12 страв, да, на столі, як ну, люди таке практикують там чи говорять, що потрібно обов'язково, щоб було ще щось, ще щось. Я сильно не занурювався туди. Але є здатні видумувати всякі такі речі. Саме головне – це те, що народився Спаситель світу, який сьогодні мене і вас Віддав за нас з вами своє життя, пролив кров і дає можливість прожити життя гідно, чесно, без гріху, в прощенні і наслідувати по завершенню нашого життєвого шляху, наслідувати Царство Небесне, бути разом з Ним. Йому за все хай несеться вічна хвала. Амінь. Помолимо.